Четверокласник Владислав грає на гармошці пісню «Їхав козак містом». Він п'ятий рік учасник колективу «Гармошкарі», тренується щодня вдома та ходить на репетиції ансамблю. Каже, хотів вчитись гри саме на цьому інструменті.
Того, що в мене вчитель в садіку на баяні грав, та я дуже хотів також грати на баяні ще, тому що я хотів робити свою музику.
Разом із хлопцем у колективі грає його молодша сестра та мама Ольга Палій. Вона розповідає, що дітей потрібно було супроводжувати на концерти, а в ансамблі якраз шукали жіночі голоси.
Почали ходити діти, почали ми вдома співати, бо тому що треба вчити слова, потрібно мелодію підбирати, все як, як завжди. І так і нас запросили. Все грають на слух. Це нот немає, все на слух. І так ми і навчилися всі. Вони цим живуть. Їм інтересно. Вони самі хочуть, мама, репетиція, все, ми бігом зібрали, мусять йти на репетицію. Не хочуть не пропустити ні одну. Ми завжди разом виходимо, тому що це всі наші сусіди тут, навпротив, через город. Всі приходимо разом, зустрічаємося і разом йдемо на репетицію.
Тим часом у сільський будинок культури зійшлася решта учасників. Наймолодшим уже роздали інструменти, інші вдягають вишиванки та підперізуються крайками. Микола Сорокін – учасник ансамблю від початку створення. До того також грав у музичному колективі.
Ми молоді були, нам то було дуже цікаво, то нове було. І а потім Григорій Антонович вже залучив у ансамбль гармошкарів. Ми зустрічаємося по неділях, святкових днях. Григорій Антонович за цим дуже слідкує. Суто український інструмент, той ще називають козабас, але він дає ритм і підтримує гармошкарів, щоб не збивалися з ритму.
Моїх ніхто не, не грає, ну сусідів навчив всіх. Знаєте, да, стидно сказати, ну ночі навіть приходиться грати, бо охота.
Саша, співаємо! Хорошо! Все.
Нині у колективі тридцять учасників. Діти ходять на репетиції групами, дорослі – переважно на вихідних. Так само на вихідних репетирують усі разом, розповідає керівник ансамблю Григорій Гайдеєк. Каже, окрім гармошок, учасники грають на барабані, грубелі, тріскачах, брязкальцях, ложках.
Оплесками! Оплесками привіграємо!
Репертуар колективу – це місцеві мелодії, бесарабські, козацькі, буковинські та авторські пісні. Їх виконують на фестивалях і конкурсах в Україні. Також виступали в Румунії, Молдові, Польщі.
Я у четвертому класі, я, бі... ну, я багато граю шість років. Сам захотів. Мене навчив мій дід. Гра... Спочатку я удома на, вже щось там грав, вже у два рочки.
На рідній землі. Хоп!
У нас там без гармошки ніде не обходиться. Іменини, весілля, хазії приймаємо. Буває, наробляєшся так туди-сюди весь день, але вечором прийшли, пограли трошки, душу відвели, і так воно життя продовжується.
Гайдеєк розповідає, у його родині грали на гармошці. Також, як місцевий житель, знав, що свята й урочистості в селі не обходяться без цього інструменту. Водночас така традиція не була поширена на Буковині, тому захотів її зберегти.
Вирішив тоді вишукувати цих хлопців, і вдалося зібрати спочатку п'ять, потім вісім, потім десять. І сьогодні щасливий ансамбль наш має велику історію, має понад сто учасників, які в свій час грали. Мене радує те, що нас, якщо на перших порах знали тільки на сільській сцені, а потім на районній, обласній, на Буковинській, то ми сьогодні є відомим ансамбль наш на, у межах всієї України.
За словами керівника ансамблю, їх колектив гармошкарів єдиний у Західній Україні.
Любимо тебе, моя ненько, що люди співуть.
Дар'я Неметян-Золбін, Ірина Капуш, Володимир Дорош. Новини на Суспільному. Буковина.